Через портал OECD, тобто, знову ж таки, фінансові установи збирають нашу податкову, а там в інших юрисдикціях там інші податкові органи, і обмінюються через шлюз, який пропонує OECD цією інформацією. В принципі, станом на січень 2024 року, якщо не помиляюся, до цього формату приєдналося з 110 юрисдикцій, тобто велика кількість. Але для того, щоб зрозуміти, чи юрисдикція з вами обмінюється по CRS, треба мати один таку логіку, тому що, ну, скажімо так, не всі юрисдикції, які є в обміні, можуть обмінюватися саме між собою. Це треба дивитися, власне, на сайті OECD, що відповідна юрисдикція, скажімо, надала згоду на обмін з іншою юрисдикцією, да, і, власне, здійснює з нею обмін. Чому це важливо? Дивіться, яскравий приклад – це приклад Російської Федерації. Тобто Російська Федерація, вона приєдналася до CRS десь на 2 роки раніше за Україну, але зараз багато юрисдикцій з неї відмовилися обмінюватися цією інформацією, хоча, ну, якби угода існує, вони все в силу такого. А плюс сам по собі підписання угоди не означало, що вам відразу починають або там зливати відповідну інформацію, тому що юрисдикція мала не лише підписати, а й забезпечити.